Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні ми починаємо, розпочинаємо, точніше, цілий цикл передач про сільське господарство на Західній Україні. В мене вже є дуже класна, змістовна, цікава розмова прямо на полях вже в березні. Тому підписуйтесь на канал і запрошую вас до перегляду. Важко, трохи важко, так? І по-особливому працювати на Західній Україні.
Своєрідний ландшафт, перш за все. О, друга річ – це те, що, е, друга річ – це те, що клімат все ж таки, але він відрізняється від інших частин України. Якщо брати в цілому наше підприємство, то в цій території, зрештою, вся Львівщина, вона отримує, напевно, найбільшу кількість опадів, з, якщо порівняти з рештою частини України. Тобто наша десь зазвичай кількість опадів – це п'ятсот шістдесят — шістсот вісімдесят міліметрів на рік. А останнім часом вони не є, вони випадають нерівномірно.
Угу.
Тобто ми можемо спіймати місяць, наприклад, це буде от яркий такий, дуже-дуже-дуже яскраво. Це був червень, якщо я не помиляюсь, чотири роки тому, в червні ми мали сто вісімдесят міліметрів опадів. От. І тому, ну, це так, треба, треба на це зважати, от, постійно, і потрібно з цим, ну, вміти працювати і жити.
А скільки саме ви років працюєте в даному регіоні?
Ну, на сьогоднішній день в даному, в Західній Україні я працюю з десятого року, а от, власне, у нас на підприємстві з п'ятнадцятого року.
Тобто у вас вже такий великий досвід для того, щоб робити висновки певні.
Ну, якийсь, якийсь, та, якийсь певний, я, я вважаю,
Певні висновки ви вже можете такі <laughs> фундаментальні зробити.
та, да, якісь певні речі я, я вже, ну, да.
Точно розумієте. З якими культурами ваше підприємство працює?
Е, ну, у нас в сівозміні є озимі ріпак, пшениця, ячмінь.
Угу.
Е, невелику кількість е, ми спробували сіяти озимого жита. Е, не можна сказати, що це основна культура, тому що її не просто її продавати. От. Збут її такий непростий, називаємо це так. Іноді ми вирощуємо гречку, але це так, щоб лише забезпечити, напевно, Україну в цілому, яка нарешті перестала купувати гречку з інших країн. От. Але це теж, ну так, не весело. От. А із ярих культур це соняшник і соя. Соняшник, ну, на жаль, це не, на мою думку, це не культура для цього регіону. От. Дуже велика кількість проблем, дуже велика кількість хвороб, недостатня кількість сонця. От, тому Досить складно отримати стабільно добрі врожаї. На відміну соя, ну, у нас це, я можу сказати, що за вісім років, які ми вирощуємо сою, за, ми щось трошки навчились і від там, чотириста п'ятдесят гектар можемо спокійно тепер вирощувати і сім тисяч, тому проблем цих не, не, не бачимо. У нас на сьогоднішній день порядка п'ятнадцять тисяч гектар. От, для цього у нас є три великих трактора, е, ну, умовно називаємо, це дев'ята серія, е, чотири трактора восьмої серії, це трьохсотсильні кейси, і три оприскувачі кейси, тридцять три, тридцять три тридцять.
Ви, ви вважаєте, що це оптимальний набір техніки, так?
Да, це оптимальне навантаження на техніку. Під час жнив ми також можемо брати, е, дещо наймати. Е, це зазвичай це зернобункера, е, перегрузчики зерна. Е, ну, також наймаємо комбайни, тому що у нас своїх три комбайна, цього недостатньо. От. Відносно сівалок, сівалки Хорш. Е, ми відштовхнулися від того, що ми не вирощуємо кукурудзу. Е, і це нам спростило дещо вибір сівалок. Хорш Маестро, вісімнадцятиметрова пропашна сівалка, особливо дещо незвична для українського ринку, тому що міжряддя п'ятдесят. От. Оскільки, в принципі, вона може висівати. Ми нею висіваємо як ріпак, соняшник, сою. Соя, не бачимо ми різниці на такому широкому міжрядді. Вона навіть ще краще виглядає, навіть дає, порівняно, якщо дивитись на цю сівалку і на таке міжряддя, продуктивність дуже висока. Ми спокійненько можемо висівати двісті-двісті двадцять гектар за добу нею. Раз. Друга річ. Ми при шир-, достатньо широкому міжрядді, що ріпак, що соя, при тих густотах, які ми висіваємо, культура дуже добре провівається в міжрядді, дуже просихає швидко міжряддя, якщо після опадів, і дає, ну, по урожайності різниці, наприклад, при інших міжряддях, ну, вона не, не чути її абсолютно. Також е, цікавою особливістю цього агрегату є те, що він має собі бункер для мікрогрануляту. В цей бункер можна як клас, можна вносити в рядок або мікродобрива, якщо є в цьому необхідність, або в нашому випадку ми використовуємо гранульований інсектицид, тому що є велика кількість ґрунтових шкідників. Це один з них це личинка травневого хруща.
Це дуже критично в цій зоні у нас для посівів соняшнику. І також для того, щоб боротись з е, личинками совки на ріпаку. Дуже-дуже ефективно це працює. Так, не дешеве задоволення, е, гранульований інсектицид, але воно повністю себе виправдовує і надає можливість, ну, спа-, спати спокійно. Зараз у нас багато чого розібрано, тому що люди, в принципі, проводять підготовку, ремонт техніки до сезону. Наша основна одиниця – це кейс шістсот. Хлопці зараз ремонтують культиватор, готуємося до виходу в поле, чекаємо погодних умов. Плануємо з першого-третього квітня виходити і готуватись вже до посівної. Це ще один наш посівний комплекс, це сівалка сплошного висіву, зернова, міжряддя двадцять п'ять, ширина захвату вісімнадцять метрів. Також спокійно агрегатується з кейс триста сорок, дуже, дуже так-, такий добрий тандемний варіант. Е, особливостями цієї сівалки є те, що є два бункера, розділений основний бункер на дві частини, пропорція шістдесят на сорок, в залежності від того, що більше використовується.
Я правильно розумію, що в цьому році головна культура на ваших полях буде соя?
Ну, скажімо так, і минулий рік, і цей, це будуть, е, соя, це буде основна культура, яку, на яку буде найбільша ставка. Тому можна, в принципі, поспілкуватись вже про неї. Давайте вийдемо в поле і тоді там продовжимо.
Да, прям на полі буде супер.
Перейдемо до розмови про сою. Так? От ми зараз з вами на полі, яке, на якому соя вирощується по нулю. Тобто тут попере була, була останній рік соя, перед соєю тут була пшениця. От. Можна, зрештою, бачити якусь частину того, що залишилось, навіть, можливо, після пшениці місцями, але вже і соломи нема. Тобто вона вже майже розклалась. Одним із чинників, які можна на цьому полі побачити, так якщо, пере-, якщо провести камеру по широкому такому кругозору, що б ми і як би ми його не обробили, весь гумус з тою кількістю опадів, які у нас є, він однозначно змиється. Тому, на мою думку, одним з факторів, які нам допомагають, власне, частиною можна це назвати навіть у відновленні родючості цих ґрунтів, особливо на таких схилах, це те, що ми перестаємо їх обробляти.
Стосовно сої, скільки ви вважаєте доцільно років е, вирощувати сою?
Ми практикуємо зазвичай до трьох років. Тобто три роки підряд ми можемо висівати сою на одному полі. Нуль дуже просто. Ми зібрали, На даному полі соя тут нічого ми не робимо. Якщо ми хочемо десь зібрати, якщо ми десь маємо ноль після пшениці, тому на те поле ми стараємось висівати покривну культуру. Негативні моменти, які є, на які ми звертаємо увагу, власне, по полях перед посівом сої, на, по нульових полях, зокрема, це наявність гризунів. Якщо десь виявляється, що гризунів є, там ми знаходимо там якісь колонії, якесь певне заселення, ми одразу туди вносимо пшеницю, оброблену бактеріями мишачого тифу. От. Досить ефективно працює, просто вноситься і результат дає дуже-дуже позитивний. Підготовку поля ми починаємо з осені. Осінню нульове поле обов'язково потрібно внести гліфосат, обов'язково потрібно внести в нашій зоні ем це пе а для контролю е- хвощу польового. Е- також ми можемо вносити або це буде дікамба, або ми можемо вносити ще іншу діючу речовину, при, на, яка буде націлена на, ті, на той чи інший бур'ян. Е, одним, одним з, таким, е, з таких діючих речовин є флуроксипір, ми його вносимо по всіх абсолютно полях після пшениці, тому що берізка, ну, у нас є таким досить складним бур'яном. Е, напевно, зрештою речей нам дозволяє боротись досить непогано гліфосат. От. Е, ціль основна, щоб не у, у нас на сьогоднішній день, щоб на нульових полях не було зеленого нічого перед зимою. Складний елемент в е, роботі по нулю – це слимаки. Ну, тут вже кожен має вести боротьбу, як він хоче, але вони досить такі м, грошозатратні хлопці. От, з ними, з ними досить дорого вести боротьбу. Тому на сьогодні ми поки що ще не можемо дозволити собі залишити поле вкрите зеленою рослинністю на зиму. Хоча в теорії це те, що мали би робити. Цікава річ, якщо навіть сьогодні вже взяти і зробити лопаткою копнути ґрунт, він, в принципі, навіть видно якої якості, але видно, що в нього навіть є природні отвори, які залишають хробачки, і ґрунт він Розсипається. В ньому помалу відновлюється його структура. От, він розсипається в руках. Це поле вже не обробляється три роки. Вже можна рахувати, що це нарешті воно перейшло в справжній ноль. На всіх полях е, ми проводимо рихлення е, по контуру поля. І якщо є великі колії або десь є місця, де треба трошечки вирівняти ґрунт, ми теж проводимо рихлення перед соєю обов'язково. Але зазвичай це лише тільки контур. Вже перед посівом, можливо, за два тижні. Якщо в цьому буде потреба, ми, можливо, внесемо гліфосат. Якщо ні, якщо бур'ян буде невеликий або його буде небагато, ми внесемо гліфосат разом з ґрунтовим гербіцидом в суміші для того, щоб зекономити один прохід.
Коли ви плануєте посів?
У нас останній можливий приморозок – це десяте-тринадцяте травня. Це те, що історично ми бачили. Тому ми відштовхуємось, відштовхуємось від цього, вертаємось назад десять днів і радісно почнемо сіяти третє-п'яте травня. Раніше нема сенсу, тому що ще холодно. Ну, ми маємо достатню кількість техніки, щоб себе забезпечити і зробити вчасно посів.
Які сорта сої для вас найпривабливіші?
Ну, зрештою, ми розділяємо по, скажімо так, по строках достигання. Ми почин... Наше бачення таке почати від дві тисячі чотириста сі ейч ю до, ну, максимально, напевно, дві тисячі сімсот. І це дві тисячі сімсот, це вже, я вважаю, трошечки забагато. От. В цьому проміжку ми це ділимо пропорційно. дві тисячі чотириста нам потрібно для того, щоб е, зайти раніше в е, жнива. Да? От ми спробували минулий рік такий сорт Prudence. Він досить непогано себе показує в цих умовах і дає можливість нам, ну, оптимально заходити, напевно, з збиранням е, в десяте-п'ятнадцяте вересня, навіть без десикації. Тому якщо навіть потрібно ще себе дещо там на тиждень раніше, ми можемо провести якусь десикацію і зайти, е, збирати, якщо нам потрібно раніше, потрібно засіяти пшеницю після цієї сої. Наступний сорт, напевно, це медок. Він, він іде далі, скажімо так, якщо ми беремо Prudence, це там десять відсотків, медок він може бути там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Потім, потім іде Кенді, це порядка тридцять відсотків.
От. І далі у нас є частинку займає, раніше був такий прекрасний сорт ді ейч, але сьогодні він вже завершився для нас. От, тому у нас є частину сорт Strife, порядка двадцять відсотків, і частину невелика частка це Bounty. Оце, власне, ті сорти, які, ну, в нас, в принципі, дають, з якими ми можемо працювати і дають досить непогані результати.
А який сорт от ви спробували і зрозуміло, що в вашому регіоні він, ну, не, не гарний? Давайте ж хоч щось скажемо ж. Не позитивно, ну хоч щось. Ну, це потрібно. Люди люблять таке.
Да?
Ну, знаєте, може для когось це буде гарний такий досвід, ну, ну, якийсь, є, був, було щось таке, що от, ну, ну, не підходить. І чому саме? Може, комусь це допоможе інформація.
Ну, давайте
Ми про цей регіон тільки кажемо, про Західну Україну, так.
про цей регіон, да? Ну, зрештою, як на мене, то бути відвертими, якщо людина купує неперевірений сорт, ну, це, напевно, її бажання. От. І якщо цей сорт не для цього регіону, то для чого з ним зв'язуватись? Це одне бачення цього. А друга річ, я вважаю, що перш за все потрібно купувати насіння в тих виробників, які можуть забезпечити якісним насінневим матеріалом тебе. Тобто, хто є обладнання, хто вміє це робити. От. І, власне, нема поганого сорту, є просто погане, можливо, бути поганий насінневий матеріал, те, що, наприклад, не, не, ну, не відповідає якимось показникам якості. У нас проста річ, ми беремо частину насіння, е, ми беремо частину насіння для розмноження, ми її розмножуємо. От. Е, у нас є якась певна рекомендація від представників компанії Green Express, з препаратами, якими ми, якої ми користуємось на сої. Вони кажуть, от, будь ласка, на, на насінневу сою внесіть от таку от додаткову одну або дві обробки, і е, ви отримаєте з цього якісний насінневий матеріал. Прекрасно, ми собі розмножили і на наступний рік це висіваємо. Все. І кожного року йде одна і та сама е, програма. Да? Тобто ми взяли, ну, стратегічно одне і так само. Ми взяли якусь частинку, розмножили її. От. Програма захисту дещо відрізняється від товарної сої, і все, використовуємо це насіння для себе на наступний рік. Так, ну а це площа, яка у нас знаходиться в класичному обробітку, в нашому розумінні. Так, тут так само був ячмінь, от попередник, воно готується під сою.
Після жнив ми зробили тут глибоке рихлення під сою. Всі поля, які обробляються, робиться лише глибоке рихлення. Зроблено глибоке рихлення. Потім, е, після того, як бур'яни дещо повідростали, тут було також проведено хімпрополку. Да? Ми спри-, ми спрацювали гербіцидами, прибрали бур'яни, і також це поле було за... проведена культивація ще восени. Це один, це одне з тих полів, яке ми частину е, площ, які ми маємо можливість зробити культивацію ще восени, ми робимо це восени. Що це нам дає? Десь орієнтовно ми пробуємо від двадцяти до тридцяти відсотків так робити культивацію з осені. Це досить ущільнює ґрунт, і тут вже не буде, тому що свіжа культивація, вона часами для однодискової чи монодискової сівалки, вона не є досить м, правильним підходом, тому що тоді сівалка не може видати ґрунт. А коли він дещо ущільнений, як от тут він сьогодні вже є, наше завдання лише, лише буде тут перед посівом спрацювати знову гліфосатом. От, і все. Тоді ми спокійно сіємо і працюємо вже далі. На тих площах, де не зроблена культивація, це нам що дає? Частина поля є в нас, які не обробляються, вони можуть засіватись вже. І частина площі, які ми підготували з осені, вони засіваються вже. А та частина, яка буде оброблятись, культивація буде проведена весною, перед посівом, десь за два тижні, протягом двох тижнів цей ґрунт зможе вле-, в-, трошечки влежатись, і він не буде ідеально рихлим для того, для наших сівалок. От монодискова сівалка, вона хоче, щоб ґрунт був дещо ущільнений. Тому одразу після культивації можна не завжди отримати точну глибину. От. І це один із таких моментів, які ми, зрештою, застосовуємо.
А, скажіть, будь ласка, чим ви протруєте насіння сої?
Ну, у нас е, повністю вся схема захисту на сою від компанії Green Express. Ми користуємось і протруєння так, та, також. Ми користуємося їхніми препаратами. Це орнамент е, в дозі один літр на тонну, це е, металакс тридцять грам на тонну і е, імідаклоприд е, від нуль цілих п'ять десятих до одного кілограма на тонну, в залежності від того чи іншого місця, де ми це робимо. Зазвичай це десь середня норма, десь нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, отак от. Літр — це якщо я знаю точно, що є проблема в якимось, на якихось полях, де потрібно трошечки більше попрацювати інсектицидом.
Е, Дякую вам за цікаву розмову. Е, Коли ви нас чекаєте наступного разу?
Ну, будемо сіяти сою, приїжджайте після п'ятого травня.
Добре.
Чекаємо на вас.
Дякуємо. Тобто після п'ятого травня ми плануємо знову поїздку на Західну Україну. Якщо у вас, а вони без якщо точно є питання, задавайте, пишіть в коментарях, ви будете відповідати.
Спробуємо.
Будуть відповіді, а також е, все, що недоцільно буде написати або не буде місця нам в коментарях написати, ми приїдемо в травні, задамо і отримаємо відповіді. Так що до зустрічі!